Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська в студії. Ну, час утеплюватися, стає прохолодніше не тільки в наших оселях, але й на вулиці. А, ми сьогодні презентуємо вам светрики жіночі, теплі, під горлишком і красива палітра кольорова. А, або оливка така приємна, до ока дуже приємна. Не затемна, не засвітла, і колір бордо, п'янкий бордо, а, дуже популярний зараз надзвичайно. А, зараз а, маємо змогу з вами якраз роздивитися, порівняти, так, який все ж таки колір. Дуже класна йде висока горловиночка, яку ви можете, бачите, а, собі коригувати, тобто ви можете її або вдвічі ось так складати, так, кому як більше до вподоби, або м, там уже навіть можна і в три а, таких варіанти її підгорнути, тому запас дозволяє погратися вже на будь-яку шию, можна відкоригувати, як вам буде більше до вподоби. Далі іде в'язочка, щільна в'язочка, на дотик він такий трішечки пухнастий, він теплесенький, щільна в'язочка йде, він еластичний, теж зверніть увагу, дуже класно потягується. Внизу є така резиночка теж пров'язана, вона еластична, все чудово потягується. Розмір іде у нас універсальний. Розмір у нас іде п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Светрик дуже класно тягнеться, як оливочка, так і бордо. Звертаю вашу увагу тепер на бордо. Колір іде а, зараз, до речі, на камері він такий, як і в житті. От я зараз порівнюю, такий він спокійний. Можливо, трішечки на камері буде а, яскравості додаватися, але в житті він такого спокійного, красивого відтінку бордо, спокійного, не затемного, тому що буває таке бордо ближче до гнилої вишні, а тут мені подобається, що саме іде ідеальний колір бордо, який не затемний, не засвітлий. Попереду у нас іде в'язка, такі, як ідуть як косички. Позаду він у нас ось однотонний, якраз на бордо я продемонструю вам. Позаду він іде повністю однотонний, ніяких візерунків, ну і резиночка внизу відповідно. Далі. По розмірах обов'язково, на всяк випадок, заміряйте свої параметри, тому що коли ви телефонуєте до операторів кол-центру, вони вже вас можуть зорієнтувати, так, по об'єму грудей. Ну, зараз, до речі, подивлюся, можливо, мені щось написали по об'єму грудей. А, так, довжина, ага, об'єм грудей сто вісімнадцять сантиметрів. Отже, це в спокійному стані сто вісімнадцять сантиметрів. Але враховуйте, що він ще дуже класно потягується, надзвичайно еластичний. До речі, лінія плечика іде у нас спущена. А, зверніть увагу, що лінія плечика спущена. Далі йде такий втачний рукавчик. На рукавчику повторюється в'яз, як і а, по передній частині нашого светрика. Внизу на рукавчику іде резиночка, а, теж пров'язана але вже трішечки відрізняється. Так, така йде якраз дрібна в'язочка і така резиночка манжетиком, який буде вже триматися по ручці, якщо навіть ви вверх трішечки будете піднімати, щоб там помити ручки. До речі, якщо для вас буде рукавчик задовгий, тут цей манжетик навіть ви можете з легкістю підгорнути. Тут якраз такі в'язи, де що можна його навіть ось так підгортати і буде начебто так і мало бути. Тому якщо у вас короткі руки, то тут не хвилюйтеся, можна ще ось нормально так сантиметрів вісім точно підкоригувати собі, підвернути. Ось, або ось навпаки його лишати в такому попередньому вигляді. А на дотик, на дотик вони йдуть такі а, м'якесенькі, пухнастенькі. Зараз пробую, чи не кусається. До речі, ні. От в нього такий ворс присутній, але цей ворс іде такий м'який. Тобто він е, не кусючий, бо буває такий жорсткий ворс, і тоді він як буває, як колоти може. Але я зазвичай такі светрики все рівно одягаю, щоб була маєчка під низом. А, і абсолютно зараз аналізую рукавчик, він навіть не колиться. І в нас падіння вартості, я навіть не встигаю розповісти, сімсот п'ятдесят гривень за светрик. Обирайте тільки колір, або ось таку оливочку, або такий колір п'янкий бордо, дуже модний, популярний, так? А якого кольору сьогодні хочеться нашим красуням, або, можливо, якого кольору не вистачає сьогодні нашим красуням, подивіться, будь ласка, і а, зробіть а, свій правильний вибір. А розміри, я нагадую, ідуть універсальні від п'ятдесят четвертого до п'ятдесят шостого. А, до речі, а, якщо брати п'ятдесят другий навіть розмір, якщо вам зараз сподобався, якщо ви полюбляєте, зараз ще дуже популярно оверсайз, щоб був такий більш вільний светрик, можна і на п'ятдесят другий сміливо брати. Обов'язково заміряйте свої об'єми грудей, так, талії, стегон. Коли телефонуєте до операторів кол-центру, ви обов'язково проговоріть свої параметри і вам уже підкажуть, зорієнтують все ж таки на ваші а, об'єми, чи а, все ж таки підійде, чи ні. І навіть якщо у вас п'ятдесят восьмий розмір, але ви полюбляєте, щоб був светрик а, такий не задовгий, а якраз до, ну, талія, так, десь до талії, він розтягується, але навіть я дивлюся, ось він зараз розтягується і дуже навіть не підстрибує, коли я його розтягую. Але тут довжина класна, тут якщо до самого низу відтягнути його, бачите, прям буде закривати сіднички. От навіть по манекену тут, умовно кажучи, можна зорієнтуватися, що тут у нас сіднички, вони повністю закриті. Тому десь, якщо у вас п'ятдесят восьмий розмір, він може потягнутися і бути до стегон. Ось, якщо ви полюбляєте саме по фігурці, або зараз вам дуже сподобався цей светрик і ви б хотіли все ж таки ризикнути. Тому сусідні розміри так само раджу а, все ж таки придивитися і заму-, замислитися, все ж таки можна спробувати. А у нас знову падіння вартості шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сім нагод тільки залишається. Ну, це солодкі залишки, тому поспішіть. Кількість обмежена, як ви розумієте. Резервів не буде, тому що це солодкі залишки, і треба швидше, а, реагувати і враховувати ці моменти. Нагадую, що рукавчик, плечико йде спущене, дуже красиво буде сідати і нівелювати зону пишної ручки, пишних плечиків. Ось, тому що коли лінія плечика йде спущена, це дуже класно тоді все тут приховує і нівелює. Ми це з вами прекрасно знаємо. Обожнюю, е, горловиночку високу за те, що, е, коли, е, вхо-, виходите прохолодно, а не полюбляєте вдягати ці шалики різні, шарфики. Тут все чудово, тут висока горловиночка, навіть не потрібно. Ви собі пуховик зверху накинули, чи пальто, чи якийсь своє інше зимовий варіант у верхнього одягу. І ось горловиночка вже захищена, горлечко ваше вже в теплі. І красиві відтінки, так, такі, е, абсолютно не маркі, невибагливі, тому що вони і не темні, і не світлі, вони будуть вас, е, єдине, що освіжати. Так, оливка, до речі, тут такий цікавий колір, а, що він теж іде як більш такий освіжаючий. Ну і п'янкий бордо, акцентний, контрастний, то теж обирайте. Е, зверніть увагу, що, м, е, код товару ел ес двісті вісімдесят, коли телефонуєте, обов'язково називайте код товару, не забувайте, ел ес двісті вісімдесят. Ну і звісно, ми доставочку сплачуємо за вас, тому ви на цьому суттєво економите. Ну і є ще класна опція. Ви приходите на поштове відділення, нарешті там є примірочні. Ви заходите в примірочну, приміряєте ще додатково на себе цей светрик, і тільки потім ви йдете і сплачуєте, ви пересвідчилися, що так, він на вас сів ідеально, що це саме те, що ви хотіли. І таким чином ви йдете і потім сплачуєте вже, е, як то кажуть, не берете кота в мішку. Дуже красива в'язочка іде, і навіть коли я його зараз розтягую, він, е, не просвічується. Тому це дуже важливо, тим більше, що у нас стає все дедалі холодніше, треба себе утеплювати, зігрівати і при цьому виглядати ось так, м, е, елегантно і, е, витримано, як дороге вино Бордо у нас, так, сьогодні відтіночок. Ну що ж, нам час рухатися далі, тому обирайте, а ми вирушаємо далі.